Отже, друзі, на продаж залітає ось такий круїзний лайнер. Це Volvo XC90 2016 модельного року з двигуном Т6. Це 2-літровий бітурбобензиновий двигун на 320 кінських сил. Автомобіль в нас в комплектації Momentum Plus, має семимісне компонування салону, чорне на чорному, з мінімальними пошкодженням по Америці. Була пошкоджена лише задня ляда і бампер. Має кругові парктроніки, камери 360. Автомобіль має повний безключовий доступ по дверцям. Має датчики сліпих зон у дзеркалах. Чорний на чорному. Така світла, правда, стеля з панорамним дахом величезним. Повний електропакет, блокування дзеркал для дітей, електропривід та складання дзеркал, блокування дверей, пам'ять сидінь водія, електричне регулювання сидінь, чорне сидіння в бездоганнішому стані, електрокришку багажника. Також автомобіль у нас оснащений повним мультифункціональним кермом, датчики дощу, датчики світла, все в автомобілі є. Ось така класна комп'ютеризована LED-панель. Вона бачить навігацію, все русифіковано, все як має бути. На автомобілі 228 тисяч пробігу, автомобіль повністю обслужений. Має ось таку штатну аудіосистему, велика кількість помічників. Просто неймовірна. Камери, асистенти, утримання в смузі. Все в автомобілі є. Двозонний клімат-контроль присутній, підігрів передніх сидінь присутній. До речі, вибачаю за помилочку, клімат у нас трьохзонний. Далі покажу. Автоматична коробка передач, система старт-стоп, вибір режиму руху. Натискаємо, ось у нас 4 режими руху, все бездоганно. Класне футуристичне відкриття бардачка. Оп, книжечка є, чеки по обслуговуванню так само є. Великий семимісний лайнер для великої родини та максимально безпечний. Велика кількість асистентів, подушок безпеки, все в автомобілі є. По задньому ряду так само все в збереженому стані, є підлокітничок. Ось наш ще додатковий двозонний клімат-контроль, тобто він у нас чотирьохзонний. Тут у нас є ручечка, відкриваємо і ще два додаткових сидіння. Якщо не потрібно, склали та маємо величезний багажничок. Тому, друзі, велике сімейне авто, 16 рік, найбезпечніший автомобіль на сьогодення, Volvo XC90. Чекаю вас за адресою Михайла Гришка, 4А. До зустрічі!